Привіт-привіт! Ну що, поговоримо про шоу-біз? Тож Ірина Білик зізналася, що знову закохалася. Настя Каменських вкотре потрапила під хейт, а Євгенія Власова розповіла, хто або що змусило її піти зі сцени на понад 10 років. Ну а крім того, розповім вам, чи дійсно КАМАЛІЯ повернулася до чоловіка Мохаммеда Захура і про те, хто зрадив Ліду Лі. Це «Що по шоу» і нумо починати. Співачка Ірина Білик вперше зізналася, що знову закохалася. Врешті-решт, красива жінка незаміжня має право. Але спершу нагадаю, раптом ви пропустили, що 3 роки тому вона розлучилася з режисером Асланом Ахмадовим, від шлюбу з яким, власне, виховує сина Табріза. Ну і начебто з моменту розлучення Ірина Білик ні з ким не зустрічалася. Їй приписували роман з її ж колишнім Дмитром Коляденко, але ні, в них просто дружба. А от хто новий коханий співачки, це цікаво. Тож в програмі «Міністерство прем'єр» на каналі М1 Ірина Білик зізналася, що її серце не вільне. Зараз є чоловік, який їй дуже подобається, але назвати його ім'я співачка не може. Мовляв, він супервідомий, і якщо вона скаже навіть просто, з якої він сфери, то всі одразу здогадаються, а вона цього не хоче. До того ж, Ірина Білик сказала, що поки з цим загадковим чоловіком в неї немає жодних стосунків, і вони навіть не спілкуються. Але артистка сподівається на те, що чоловік зрозуміє та відчує, що їй подобається, і зробить перший крок – зателефонує. Ну окей, знайти номер телефону в наш час не так то й важко. А от як чоловік має зрозуміти і відчути, що Ірина Білик на нього запала, оце завдання із зірочкою. Тому пропоную допомогти цьому незнайомцю зрозуміти натяки співачки. Тож, якщо у вас є варіанти, на кого могла б покласти око Ірина Білик, напишіть у коментах. Ну а може він прочитає, хто зна. Співачка КАМАЛІЯ повернулася до свого колишнього Мохаммеда Захура. І правильно, від мільярдерів не йдуть. Жартую, йдуть. Але до справи. Нещодавно артистка відсвяткувала свій день народження. Їй виповнилося 47 років і провела вона цей день у колі сім'ї. Зокрема, у Португалії разом з доньками Арабеллою та Мірабеллою і колишнім чоловіком Мохаммедом Захуром. Тож так, знову і знову виникло те саме питання, що там відбувається у парі і чи повернулася КАМАЛІЯ до свого екса. Сама артистка продовжує тримати інтригу навколо її особистого життя, і там дійсно такі таємниці, що Санта-Барбара відпочиває. Бо ж, наскільки відомо, з Захуром вони не разом, і КАМАЛІЯ взагалі наче сказала так іншому чоловіку на пропозицію вийти заміж. Ну і ще можна було б згадати ту дивну історію зі світлинами, де співачка побита у синцях, і там, мовляв, причетний взагалі якийсь третій Міша, нікому невідомий. Коротше, все заплутано, але при цьому КАМАЛІЯ продовжує проводити багато часу саме з колишнім чоловіком і не приховує це.
Можливо, дійсно нічого такого, і вони просто класний приклад того, як можна мирно розходитися з колишніми. Чи може це все піар для привернення уваги? Або взагалі все не так однозначно, і колишній не такий вже колишній. Коротше, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, правда. Співачка Ліда Лі на тлі чуток про алкоголізм вперше з'явилася на сцені та ще й зізналася, що її зрадили. Я вам нагадаю, що чутки про те, що артистка не на жарт підсіла на спиртне, ширяться вже кілька місяців. З'являлися кадри, на яких дівчина сидить у барі в нетверезому стані. Ну і писали, що Ліда Лі проходить лікування у реабілітаційному центрі. Коли ця інформація з'явилася в інтернеті, причому від близького оточення артистки, то дівчина зникла із соціальних мереж. Вона написала, що у найбільш вразливий період життя від близьких друзів отримала ніж в спину. Ну а після цього видалила усі дописи зі сторінки. А зараз же вперше Ліда Лі вийшла на зв'язок і розповіла, що відбувається в її житті та як її зрадили. Тож співачка опублікувала пост зі скріншотами своїх нотаток. У першій нотатці Ліда Лі написала, що повністю втратила себе, коли він сказав, що ти зможеш все сама. Тобто таким чином натякнула на те, що вона була у стосунках і вони, на жаль, чи на щастя, завершились. Ну а в другій нотації співачка зізналася, що пережила зраду близьких людей, насмішки та пошіптування. Мовляв, вони сказали, що з неї взяти, вона перероблений матеріал. Так собі близькі люди, якщо такими фразами кидаються, знаєте. Ну а після цих постів неочікувано Ліда Лі вийшла на сцену. Це трапилося в Одесі на концерті «Позитива». Там вони разом у дуеті заспівали пісню «Дим» і на цьому все. До речі, Ліда Лі виглядала досить незвично, вона одягнула все чорне і сховала очі за сонцезахисними окулярами. Ну а глядачі сказали, що співачка майже не дивилася у залу і хвилювалася на сцені. Але це і не дивно, враховуючи все, що сталося останнім часом у житті Ліди Лі. Тому, як би там не було, вона вже молодець, що вийшла на сцену і заспівала. Це не так легко, як здається. Тож віримо в Ліду Лі, вона з усім впорається і чекаємо на яскраве, гучне і феєричне повернення. Іншого варіанту не дано. Український виконавець Олег Кензов перейшов на бік росіян. Артист, певно, не міг визначитися зі своєю громадянською позицією, і от врешті він зробив вибір. Він розважав кацапів разом з путіністами. Справа у тому, що нещодавно в Німеччині відбувся такий а-ля російський фестиваль, на афіші якого і з'явився Олег Кензов. Ну і був він там не один. Серед запрошених артистів були також Серьога та Б'янка, позиція яких щодо війни в Україні, ну, дещо така туманна. А ще там був виконавець Міша Марвін, рідний брат Таяни, який спочатку підтримав Україну і виїхав з РФ, але потім повернувся назад. Тож так, він продовжує працювати і виступати на болотах, а про свою позицію він просто мовчить. Та менше з тим, Олег Кензов взяв участь у цій всій історії, заспівав свої російські хіти, і якщо думав, що цього ніхто не помітить, то ні.
Поки він не коментував цю ситуацію, та й в принципі щодо своєї позиції він толком нічого не казав. Хіба що продовжує десь там за кордоном співати свої пісні і випускати треки російською. А при цьому говорить, що він український артист. І що тут сказати? Ну, відчуття, що Олег Кензов явно перебрав бояришника. Співачка Настя Каменських знову потрапила під хейт. Та на цей раз не через Потапа чи нову пісню. Все набагато простіше і навіть банально. Співачка виклала нове фото у спортивному костюмі з собачкою і через це отримала порцію критики. Їй почали писати, що на світлині жахливий фотошоп. Але найкращий комент звучав так. Настя, ви класна, а фотка не дуже. Що з руками? От наче, знаєте, і похвалили, а в той же час і трохи так, той во. Але що вже, на жаль, так сталося, що наші артисти до хейту звикли, і цим їх не здивуєш. А от якщо написати всі гарні коменти, буде ще той шок, повірте і перевірте. А якщо серйозно, то я особисто на світлині Насті Каменських фотошопу не побачила. Гарна Настя, гарний песик і звичайний режим портретного фото. Все. А ви, до речі, побачили там фотошоп чи ні? Напишіть нам у коментах. Співачка Євгенія Власова розповіла, що насправді її змусило зникнути зі сцени на понад 10 років. Тож, по-перше, так, виконавиця повернулася до творчості. Ну а в ефірі каналу М1 артистка розповіла, чому свого часу на піку популярності пішла зі сцени. Як зізналася Євгенія Власова, свою співочу кар'єру вона почала досить рано і постійно себе втомлювала та напружувала. А в певний період життя вона зрозуміла, що все довкола ніби натякало, що їй треба зупинитися і подумати. Тож вона взяла стоп, щоб віднайти себе і, як каже, повернутися до тієї Жені, яку знала до 17 років. Зараз же, як каже Євгенія Власова, вона відновила свої сили і готова повертатися на сцену з новими композиціями та у новому амплуа. Мовляв, вона буде трохи іншою і хоче лікувати своїм голосом, вібрацією та частотою. Що вона вже й почала власне робити, бо не так давно випустила трек, який називається «Любов підкорює». Ну а щодо шоу-бізнесу, то вона ніколи не вважала себе його частиною. Він для Євгенії Власової дуже складний. Типу, якщо ти в шоу-бізнесі, то потрібно постійно десь бути, щось робити, нагадувати про себе, навіть якщо ти того не хочеш. А Євгенія Власова, вона не про це. Тож, наскільки можна зрозуміти, ставати частиною шоу-бізнесу артистка не планує і далі. Але Бог з ним, з тим шоу-бізом. Головне, що Власова повернулася. А отже, є всі шанси на україномовну версію пісні «Вєтер надежди». Я ні на що не натякаю, але натякаю. <laughs> На відомого українського блогера Ніколаса Карму напали просто в центрі Львова. По-перше, так, це саме той хлопець, який ходить і питає, скільки коштує ваш лук. І от він вкотре знімав відео для соцмереж, і в цей момент двоє хлопців почали агресивно себе поводити та викрикувати неприємні речі. Ніколас Карма підійшов до них зробити зауваження, на що один з хлопців сказав: «Мені не подобаються твої тіктоки, і я вважаю, що ти чуть-чуть гейської натуральності». Ну, отак от. Та врешті все закінчилося тим, що цей невідомий кинувся на Ніколаса Карму і використав перцевий балончик. Блогеру довелося викликати швидку, він отримав першу медичну допомогу і з ним вже все гаразд. Та після інциденту Ніколас Карма написав заяву до поліції і була порушена кримінальна справа. Самі правоохоронці, до речі, ідентифікували хуліганів буквально за одну годину, а нападником виявився львів'янин, якому 21 рік. Тож Ніколас Карма подякував поліції, а також небайдужим перехожим, які під час нападу на блогера прийшли на допомогу і, власне, стримували отих невідомих хлопців. Взагалі, якщо чесно, історія не з приємних, а тому, як писала Ліна Костенко, люди, будьте взаємно красивими. Ну і під шумок напишіть у коментах, як вам взагалі Ніколас Карма, чи слідкуєте ви за ним і скільки коштує ваш лук? М? Колишня Володимира Остапчука Христина Горняк показала свого нового бойфренда. Точніше, його руку. І щось мені це нагадує. Але що і як було? Дивіться, у своєму інстаграмі Христина Остапчук опублікувала кілька гарячих фото з чоловіком. Щоправда, на тих світлинах видно тільки накачану чоловічу руку, яка обіймає блогерку. І все. А підписала ці кадри Христина Остапчук досить неоднозначно. Аля «Любов зцілює, я вірила, вірю і буду вірити в це». Схоже, це був натяк на нові стосунки, а може і ні, тому що таке ми вже з вами бачили. Ну, пам'ятаєте, у акторки Ксенії Мішиної були схожі світлини. Правда, там все було ще пікантніше. Контент 21+, я б сказала. Тож, чи дійсно Христина Остапчук закохалася, чи це все такий піар звичайний, <laughs> не зрозуміло. Підписники теж не зрозуміли. Одні почали хейтити дівчину за постановочні фото, мовляв, це все брехня. Другі вітали і раділи за Христину Остапчук, а от треті включили креатив. Написали, щоб Христина скоріше показувала того чоловіка, бо підуть чутки, що то колишній приповз. Та мій респект летить до коментаря іншого, який звучить так: «Такі руки на Аліекспрес продають». А я то того не знала. Тож раптом вам треба буде чоловіча чи жіноча рука для фотосесії, ви знаєте, де шукати. Ну або можна взяти в оренду у Христини Остапчук чи Ксенії Мішиної. Співачка Наталка Карпа вперше зізналася про проблеми у сім'ї і що хотіла розлучитися зі своїм чоловіком.
Насправді проблеми у шлюбі артистки та її чоловіка, військового Євгена Терехова, почалися наче до повномасштабного вторгнення. Детально про це співачка ніколи не розповідала, аж от в інтерв'ю «Слава Плюс» підтвердила, що дійсно в них з коханим все не так просто і взагалі не завжди було добре. Як сказала Наталка Карпа, ще в перший рік стосунків вона думала, що вони не будуть разом. Однак все в них налагодилося. Та згодом знову почалася криза, і сталося це влітку перед повномасштабною війною. А врешті чоловік Наталки Карпи розбив їй серце. Справа у тому, що якось він прийшов і сказав, що його почуття до неї охололи. Для артистки це було дуже боляче. Каже, це нестерпно, коли людина, яка тебе любила і носила на руках, в один момент нічого до тебе не відчуває. Та зараз у них все трошечки краще. Вони з коханим не розійшлися остаточно, хоча вона минулого року навіть готувала документи на розлучення. Подружжя так і не подало ці документи до суду, а вирішили спробувати врятувати сім'ю. До речі, перший крок до примирення зробив саме Євген Терехов. Як розповіла Наталка Карпа, минулого літа він був на завданні у небезпечному місці, і після цього все змінилося. Він подивився на своє життя інакше і сказав, що повертається до сім'ї. Зараз подружжя працюють над стосунками, але складність у тому, що співачка мешкає у Львові, а Євген служить на сході країни. Однак вони не здаються і в них вже є позитивні зміни. По-перше, вони багато говорять, і це круто. А по-друге, попри те, що чоловік з'їхав з їхньої спільної квартири, з фронту він приїжджає саме до Наталки Карпи і їхньої доньки Злати і проводить здебільшого час саме разом з ними. Тож віримо, що у пари все налагодиться і вони подолають усі перешкоди. Співачка Лама показалася зі своїм коханим і розсекретила, чим же він займається. Я вам нагадаю, що артистка вже понад 7 років зустрічається з хлопцем, який молодший за неї на 18 років. Але, якщо чесно, візуально того не скажеш. Лама у свої 48 років виглядає як справжня 20-річна студентка. Ну, серйозно. Та все ж, артистка не любителька того, щоб ділитися особистим життям у соцмережах. Але вона зробила виняток і таки вперше за довгий час виклала світлину з коханим. До того ж, Лама розповіла, що її обранець працює у фінансовій сфері, займається біржею та аналітикою. А ще співачка поділилася їхнім особистим секретом ідеальних стосунків. Каже, попри те, що вони разом понад 7 років, їхні почуття лише міцніють. Мовляв, в них духовний зв'язок. Вони мислять однаково, вони мають спільні інтереси і мрії. І в цьому і секрет їхніх щасливих стосунків. Отак, у когось такий секрет, у когось секрет щасливих стосунків у поганій пам'яті або ще у чомусь. Але яка різниця? Головне, кохайтеся чорнобриві, та не з москалями. От і все. Традиційно наостанок нагадаю вам, щоб ви ставили вподобайки і писали у коментах, як вам випуск. Ну і, звісно, підписувалися на YouTube-канал Люкс ФМ і не забували про щоденні донати нашим захисникам. А ми з вами побачимося за тиждень у Що по шоу. Дякую, що додивилися до кінця. І до зустрічі!